Слава Україні! Корупція.Інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Переломним моментом у війні проти РФ стане навіть не деокупація Криму, а звільнення Донецька і Луганська. Тільки після цього можна буде прогнозувати, коли закінчиться війна, сказав радник голови Офісу президента Mykhailo Podolyak в телеефірі. Коментуючи контрнаступальні дії ЗСУ на Харківському напрямку і на півдні, Подоляк сказав, що сьогодні відбувається не перелом, сьогодні відбувається те, що й має було відбуватися. Україна показує, як вона буде воювати, як вона буде звільняти території, включаючи Крим. Це будуть абсолютно продумані і стратегічно, і тактичні ходи на різних напрямках, сказав Подоляк. На думку радника голови ОП, остаточний перелом, після якого буде зрозуміло, що з РФ будуть відбуватися фундаментальні трансформації, станеться після того, як впаде один із двох ключових для РФ міст – Донецьк і Луганськ. Ось в цей момент, власне, все і закінчиться. Ми зможемо вже чітко математично прогнозувати, коли закінчиться війна. Це питання навіть не Криму, а питання Луганська і Донецька. Це надзвичайно важливо, тому що навколо цих двох міст і побудована вся риторика. Нагадаємо, раніше екс-командувач силами США в Європі Бен Ходжес заявив, що Україна до кінця року могла б відкинути російських окупантів на позиції 23 лютого. Однак для цього потрібно, щоб Захід постачав зброю в достатніх обсягах. За його словами, українці були неймовірно стійкими і винахідливими, але їм потрібна більш далекобійна і точна артилерія. Також він переконаний, що США повинні бути готовими до того, що Росія скоро розвалиться у тому вигляді, у якому вона є сьогодні. Він нагадав, що світ не був готовий і не очікував розвалу СРСР в РФ, які розповідають про якесь бомбардування Донбасу, сказав Подоляк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо. Наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.